Слава Україні! Огляд накладної військової. Робив відповідно до 440 наказу. Ось вона тут є. Додаток 57. Ну і там також по тексту зі складу написано, що можна видавати за накладними Z3, який, до речі, відмінений, наскільки я знаю, або за роздавальними здавальними відомостями, які виписуються у відповідних службах забезпечення військової частини. Почнемо з номера. Тут є префікс номера. Якщо його забрати, буде ось так виглядати. Номер можна збільшувати шляхом натискання на ці стрілочки. Ну, він автоматично переноситься сюди і сюди. Дата документа – це сьогоднішній день. Тут можна вибирати підставу і прописувати її до довідників. Тут служби забезпечення, тут підстави, все можна доповнювати. Підрозділ, посада, звання, прізвище, ім'я по батькові, ну і тип операції. Так, тут можна вибирати службу. Наголошую, що коли ви будете додавати сюди нові служби чи нових людей, я побудував так, що вони автоматично тут будуть підтягуватися. Вручну заповняти тільки те, що жовтим. Заповняти або вибирати. Тут вибираються відповідні посадові особи. Тут хто прийняв, хто видав, хто отримав. І в залежності від того тут вибирається підрозділ і відповідальний одержувач, в залежності від одержувача. Це накладна, при натисканні кнопки «Додати позицію» вона має можливість з бази даних підтягувати інформацію. Наприклад, є отака база даних. От ми натискаємо «Додати позицію», виберіть клітинку з найменуванням. Вибираємо клітинку з найменуванням, натискаємо ОК. Категорія автоматично підтягується. Тут можемо або змінити, або підтвердити. Одиниця виміру також підтягується. Окей. Кількість вибираємо самі. Код номенклатури підтягується. Примітка. Я сюди додав субрахунок. В залежності від вашої бази даних, від її наповненості, можете щось інше додати. Окей, майно додано. Як бачите, воно перестрибнуло сюди. Як підв'язати будь-яку вашу базу даних, щоб вона додавалася в ті клітинки, в які треба? Найменування воно само буде перескакувати. От, а код номенклатури І все решта треба прописати в залежності від структури вашої бази. Наскільки зміщена ця чи інша інформація вправо або вліво від найменування. От, наприклад, структура моєї бази. Отут найменування, тут субрахунок, тут номенклатурний, одиниці виміру, ціна і категорія. От. Якщо тут найменування, в код номенклатури ми хочемо, щоб попала оцей номенклатурний номер. Він справа від найменування на одну клітинку. Значить, в код номенклатури прописуємо одиничку. Одиниця виміру зміщена від найменування на дві клітинки. Раз, два. Значить, в одиницю виміру сюди ми пишемо двійку. Категорія сорт від найменування зміщена на 4. 1, 2, 3, 4. Значить, в категорію сорт пишемо 4. Якщо ми в примітку хочемо поставити субрахунок, то ми пишемо примітку мінус 1. Того, що субрахунок зміщений вліво на 1. Я думаю, з цим зрозуміло. Так, ми додаємо наступну позицію. Окей. Також категорія підтягується. Я все буду просто підтверджувати. Окей. Додали скільки нам треба, ось сюди воно все додається. Тут підраховується. Якщо більше 10, можна розкрити повністю список, тут передбачено 100 найменувань. Я просто зробив його, щоб не заважало воно нам. В кінці, коли ми все завершили, натискаємо «Зберегти накладну». Нас питають термін дії, скільки термін дії накладної. Зробимо 5. Окей. Все, в нас збереглась накладна в ось такому вигляді. Все лишнє позабиралося, залишилося тільки те, що нам треба. Закриваємо її. От в готових накладних вона виглядає ось так. Дата створення, номер, звідки і куди. І так будуть зберігатися всі накладні. Якщо ми хочемо нову накладну створити, натискаємо «Очистити накладну». Нас запитують, чи очистити підставу операції, якщо так, то підстава очищається, якщо ні, вона залишається. І там вибираємо наступну підставу і працюємо далі. Знову набираємо сюди. Тут за потреби змінюємо прізвище. І тут автоматично підтягується звання і посади. Вартість в описі. Для придбання пишіть в особисті. Ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал.